З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо.
Я ніколи не думала, що писатиму щось подібне, але мої подруги кажуть, що я маю бігти. Але я люблю свого нареченого, я просто не знаю, що робити. Мене звати Хлоя, мені 27 років. Моєму нареченому Ліаму 28 років. Ми разом уже 5 років, а півроку тому він зробив мені пропозицію. Я була на сьомому небі від щастя. Ліам – найкращий чоловік, якого я коли-небудь зустрічала. Він добрий, розумний, підтримує мене у всьому. Він працює інженером-програмістом в Остіні, штат Техас, а я – графічний дизайнер на вільних заказах. Ми живемо разом у невеликій, але затишній квартирі, і наше життя було майже ідеальним. Ключове слово «майже». Проблема в його родині, точніше, в його мачусі Карен та зведеній сестрі Джесіці. Батько Ліама, Роберт, одружився з Карен, коли Ліаму було 15 років. У Карен уже була донька Джесіка, яка на 2 роки молодша за Ліама. Його рідна мама померла, коли він був дитиною, тому Карен – єдина мати, яку він знає у свідомому віці. Джесіка жила з ними лише частково. До 16 років вона проводила більшість часу з біологічним батьком у Далласі, а до сім'ї Роберта приїжджала на вихідні та канікули. Лише після смерті її батька в автокатастрофі, коли Джесіці виповнилося 18 років, вона остаточно переїхала до Остіна. Тобто Ліам і Джесіка ніколи не росли разом як брат і сестра в повному сенсі. Вони бачилися рідко, і їхні стосунки завжди були прохолодними, майже формальними. З першого дня нашого знайомства я відчувала, що Карен мене не любить. Вона завжди дивилася на мене зверхньо, ніби я якась комаха на її дорогому килимі. Вона постійно порівнювала мене з Джесікою. О, Джесіка щойно повернулася з Європи. Вона така культурна. Джесіка отримала підвищення. Вона така амбітна. Джесіка виглядає як модель, чи не так? Джесіка, Джесіка, Джесіка.
Сама Джесіка – це втілення самовдоволення. Вона веде блог про стиль життя, і вся її особистість, здається, побудована навколо дорогих речей та фотографій у модних кафе. Я намагалася. Справді, я дуже намагалася їм сподобатися. Я приносила подарунки, робила компліменти, допомагала накривати на стіл під час сімейних вечер. Але все було марно. Кожен мій вчинок сприймався з ледь прихованою насмішкою. Якщо я приносила десерт, Карен казала: «Дуже мило, але ми намагаємося їсти здорову їжу. Джесіка знайшла чудовий рецепт без цукру».
Якщо я розповідала про успішний проєкт на роботі, вона відповідала: «Це добре, що ти чимось зайнята». Ліам завжди бачив це, але просив мене бути терплячою. «Вона просто така», – казав він. «Вона любить усе контролювати. Не звертай уваги». І я не звертала. Заради нього. Але все змінилося минулої суботи. Ми запросили його батька та Карен на вечерю, щоб обговорити деталі весілля. Джесіка теж прийшла, звісно. Вечір починався напружено, як завжди. Карен одразу почала критикувати вибір нашого ресторану для святкування. «Занадто простий», – сказала вона, скрививши губи. «Весілля – це подія, яка має показати ваш статус. Джесіка, пам'ятаєш те шикарне місце біля озера, де ми були?» Я намагалася зберігати спокій. «Нам подобається цей ресторан, Карен. Він затишний і відображає наш стиль», – відповіла я з максимально можливою посмішкою. Ліам підтримав мене. «Мамо, це наше весілля. Ми вирішили». І тут почалося пекло. Карен поклала виделку на тарілку з гучним стуком. Вся її удавана люб'язність зникла. Її обличчя стало твердим, як камінь. «Ваше весілля?» – прошипіла вона, дивлячись прямо на мене. «Цього весілля не повинно бути». У кімнаті запала тиша. Батько Ліама, Роберт, виглядав розгубленим. «Карен, що ти таке кажеш?» – запитав він.
Але вона ігнорувала його. Її погляд був прикутий до мене. «Ти його не варта. Ти просто звичайна дівчина з простої родини. Що ти можеш йому дати? Ліам – блискучий інженер з великим майбутнім. Йому потрібна жінка, яка відповідає його рівню. Жінка, як моя донька».
Я відчула, як кров відлила від мого обличчя. Я не могла повірити, що чую це. Джесіка сиділа поруч і самовдоволено посміхалася, дивлячись у свою тарілку.
Ліам підскочив. Мамо, досить! Що ти собі дозволяєш? Але Карен було не зупинити. Вона встала, вказуючи на мене пальцем, і вимовила фразу, яка тепер звучить у моїй голові знову і знову. Твій наречений буде з моєю донькою. Вона його варта. А ти – ні. Я просто сиділа паралізована шоком. Сльози котилися по моїх щоках, і я не могла вимовити ані слова. Я подивилася на Ліама. Він був розлючений, його обличчя почервоніло. Він кричав на свою мачуху, казав, що вона перейшла всі межі. Роберт намагався їх заспокоїти. А Джесіка? Вона просто сиділа і спостерігала за цим шоу з ледь помітною посмішкою. Я не витримала. Я встала, прошепотіла «Вибачте» і вибігла з квартири. Я бігла вулицею, не розбираючи дороги, і сльози застилали мені очі. Ліам наздогнав мене за кілька кварталів. Він обійняв мене, просив вибачення знову і знову. Казав, що любить тільки мене і ніколи мене не залишить. Ми повернулися додому. Він сказав, що вигнав їх і що більше не хоче їх бачити. Але я бачила біль в його очах. Це все ж його родина. І ось я сиджу тут о 3-й годині ночі, поки Ліам спить. Слова Карен не виходять у мене з голови. Ти його не варта. А що, якщо вона має рацію? Може, я справді тягну його на дно? Вона посіяла в мені зерно сумніву, і воно росте з кожною хвилиною. Я люблю Ліама більше за все на світі. Але чи можу я вийти за нього заміж, знаючи, що його родина ненавидить мене і зробить усе, щоб нас розлучити? Чи варто ставити його перед таким вибором? Я чи його родина?
Оновлення перше. Привіт усім. Я не очікувала такої величезної кількості відповідей. Я прочитала кожен коментар. Дякую вам усім за підтримку, за добрі слова і навіть за жорсткі, але чесні поради. Це допомогло мені подивитися на ситуацію з іншого боку. Багато хто з вас писав, що проблема не в мені, а в Карен.
І що головне, це реакція Ліама. Отже, що сталося за останні кілька днів? Наступного ранку після того жахливого вечора Ліам і я довго розмовляли. Він знову вибачився за те, що не зупинив свою мачуху раніше. Він зізнався, що її поведінка завжди була такою. Вона завжди ставила Джесіку на п'єдестал і принижувала інших. Але він ніколи не думав, що вона зайде так далеко. Він сказав, що йому соромно, що він дозволяв їй так поводитися роками, намагаючись зберігати мир. Він пояснив, що Карен почала проявляти особливу прихильність до ідеї Ліам і Джесіка як пара ще коли Джесіці було 19 років, після того, як та повернулася з коледжу і почала працювати в тій самій тех-компанії, де стажувався Ліам. Тоді Карен жартувала про ідеальну пару. Але з часом це перестало бути жартом. Я була чесна з ним. Я сказала йому, що її слова глибоко мене ранили, і що я не можу уявити собі майбутнє, в якому мені доведеться постійно боротися за своє місце поруч з ним. Я сказала, що нам потрібні чіткі кордони, інакше я не зможу продовжити підготовку до весілля. Ліам погодився на 100%. Він сказав, що це його битва, і він буде боротися за нас. Того ж дня він зателефонував своєму батькові. Роберт був дуже засмучений. Він вибачився за поведінку своєї дружини і сказав, що провів з нею серйозну розмову. Він запевнив Ліама, що Карен зателефонує мені, щоб вибачитися. Роберт також додав, що сам почав помічати дивні натяки Карен на майбутнє Джесіки з Ліамом ще 2 роки тому, але вважав це материнською турботою і не надавав значення. І вона зателефонувала.
Це було найгірше вибачення, яке я коли-небудь чула. Вона почала зі слів: «Хлоє, мені шкода, що ти так гостро відреагувала». Жодного визнання своєї провини. Вона продовжила говорити, що просто хвилюється за майбутнє Ліама і що матері іноді говорять жорсткі речі з любові. Потім вона знову почала натякати, що я не підходжу йому. Ти мила дівчина, але Ліаму потрібен хтось більш впливовий, хтось, хто допоможе йому в кар'єрі. Я слухала це мовчки, а потім спокійно сказала: «Карен, якщо ви не можете щиро вибачитися за свої образливі слова, нам більше нема про що говорити». І поклала слухавку.
Я тремтіла від гніву, але водночас відчувала гордість за себе. Але на цьому вони не зупинилися. Почалася пасивно-агресивна атака в соціальних мережах. Джесіка почала публікувати старі фотографії з корпоративів і сімейних свят, де вона стоїть поруч з Ліамом. Підписи були в стилі «Згадую, як ми разом починали в tech, мій улюблений колега і друг». Деякі підписники, які не знали контексту, писали: «Ви так гарно виглядаєте разом». Але знайшлися й ті, хто знав, що вони зведені родичі, і почали питати в коментарях: «Це ж твоя зведена сестра, так? Що за дивні підписи?» Джесіка видаляла ці коментарі, але скріншоти вже розлетілися в чатах спільних знайомих. Карен теж долучилася. Вона постила фото з Джесікою, підписуючи їх «Пишаюся своєю неймовірною донькою. Будь-який чоловік буде щасливий мати таку дружину поруч». Це був прямий удар по мені. Коли Ліам це побачив, він розлютився. Він зателефонував Джесіці і вимагав, щоб вона негайно видалила фото. Вона почала сміятися і сказала, що він занадто драматизує. Тоді Ліам зробив те, чого я від нього не очікувала. Він написав пост на своїй сторінці у Фейсбуці. Він не згадував імен, але написав, що глибоко розчарований поведінкою деяких членів своєї родини, які намагаються втручатися в його особисте життя і ображати його майбутню дружину.
Він написав, що Хлоя – кохання всього його життя, і він не дозволить нікому її ображати. Він закінчив пост словами: «Якщо ви не можете поважати мій вибір і мою наречену, для вас немає місця в моєму житті». Пост набрав понад 200 коментарів. Друзі, колеги, навіть колишні однокласники писали слова підтримки. Деякі прямо запитували, це про Карен і Джесіку? Після цього його телефон розривався від дзвінків. Але він не відповідав. Він подивився на мене і сказав: «Ми зробимо це разом. Наступний крок – поговорити з ними особисто і поставити ультиматум. Отже, завтра ми їдемо до них. Я боюся, але я знаю, що маю бути там. Я більше не буду мовчати. Дякую вам, Реддіт. Ви дали мені сили.
Оновлення друге. Всім привіт, знову я. Ваші поради та підтримка в минулому оновленні були просто неймовірними. Багато хто з вас писав, що я маю бути готовою до найгіршого під час нашої зустрічі. І ви мали рацію. Це було навіть гірше, ніж я могла собі уявити. Але водночас це принесло якусь жахливу ясність. Ми приїхали до будинку Роберта і Карен у неділю вдень. Атмосфера була напруженою з першої секунди. Вони чекали на нас у вітальні. Карен сиділа на дивані з кам'яним обличчям, а Джесіка гортала щось у телефоні, вдаючи, що їй байдуже. Тільки Роберт виглядав по-справжньому стурбованим. Він уже тиждень спав у гостьовій кімнаті і виглядав виснаженим. Ліам почав розмову. Він говорив спокійно, але твердо. «Ми приїхали, щоб розставити всі крапки над «і», – сказав він. «Мамо, твої слова на вечері були неприйнятними. Твої дії в соціальних мережах, Джесіко, теж. Це має припинитися. Зараз. Ви повинні щиро вибачитися перед Хлоєю і пообіцяти, що більше ніколи не будете втручатися в наше життя». Він зробив паузу і подивився на них. «Якщо ви не можете цього зробити, вас не буде на нашому весіллі. І, можливо, не буде в нашому житті взагалі».
Карен розсміялася. Це був холодний, неприємний сміх. Вибачитися? Перед нею? За те, що я сказала правду? Ліаме, відкрий очі. Вона маніпулює тобою. Вона хоче лише твоїх грошей і статусу, яких у її сім'ї ніколи не було.
«Моя сім'я тут ні до чого», – втрутилася я. Мій голос тремтів, але я була сповнена рішучості. Я люблю Ліама за те, хто він є, а не за те, що у нього є. На відміну від деяких. Я подивилася прямо на Джесіку. І тут Джесіка вибухнула. Вона відкинула телефон. «Ти думаєш, ти така особлива? Я знаю Ліама з корпоративів, з вечірок, з роботи. Я завжди була ближче до його світу, ніж ти. Моя мама завжди казала, що ми ідеально підходимо одне одному і в бізнесі, і в житті.
Я була шокована її відвертістю. Отже, це не просто ідея Карен. Джесіка теж цього хотіла. Але не як сестра, а як амбітна жінка, яка бачила в Ліамі ідеального партнера для кар'єри та статусу. «Джесіко, ми ніколи не були близькими», – вигукнув Ліам, виглядаючи абсолютно спантеличеним. «Ти приїжджала на свята, ми обмінювалися парою слів, і все. Я ніколи не дивився на тебе інакше, ніж на знайому». «Але міг би!» – крикнула вона. «Якби не з'явилася вона! Вона все зіпсувала!» Далі почався справжній хаос. Карен почала кричати на мене, звинувачуючи у всіх смертних гріхах. Вона сказала, що я зруйнувала її ідеальну родину. Вона говорила огидні речі про моїх батьків, про моє виховання, про мою роботу. У цей момент Роберт, який досі мовчав, не витримав. Він встав і закричав на свою дружину. «Карен, досить! Замовкни! Ти чуєш себе? Ти руйнуєш стосунки з сином через свої божевільні фантазії про ідеальну пару. Я роками закривав на це очі, бо не хотів сваритися. Але тепер бачу, ти хвора на цьому». «Він не мій син!» – закричала вона у відповідь. «Я виховувала його з 15 років, але він ніколи не був моїм. Мій єдиний скарб – це Джесіка, і я зроблю все, щоб вона була щаслива».
Ці слова вразили Ліама сильніше, ніж будь-яка образа на мою адресу. Його обличчя зблідло. Він подивився на жінку, яка була частиною його життя 13 років, і побачив у її очах лише холод. «Добре», – сказав він тихо, але в цій тиші було більше сили, ніж у всіх їхніх криках. «Тепер я все зрозумів». Він взяв мене за руку. «Ми йдемо». Ми розвернулися і пішли до дверей. Карен кричала нам услід прокльони. Коли ми вже були на порозі, Роберт наздогнав нас. В його очах стояли сльози. «Ліаме, сину, мені так шкода, я не знаю, що сказати. Я вже тиждень не сплю. Я розумію, що мав зупинити це раніше». «Тобі треба зробити вибір, тату», – відповів Ліам. «І зробити його швидко».
Ми сіли у машину і поїхали. Всю дорогу ми мовчали. Коли ми приїхали додому, я обійняла його і просто тримала. Він плакав. Він оплакував не жінку, яка його ненавиділа, а ідею родини, якої в нього ніколи не було по-справжньому. Ми не скасували весілля. Навпаки, ми вирішили прискорити його. Ми хочемо зробити невелику інтимну церемонію тільки для найближчих друзів і моїх батьків. Ліам не спілкується з Карен та Джесікою. Його батько дзвонить йому щодня. Він сказав, що подав на розлучення 2 дні тому, після того, як Карен відмовилася йти на терапію. Роберт переїхав до квартири в центрі Остіна. Він сказав Ліаму, що йому шкода, що він не бачив, у що перетворилася його дружина, і не захистив його раніше. Їхні стосунки повільно, але відновлюються. Це було боляче, це було потворно, але це було необхідно. Ми втратили частину родини, але ми знайшли силу одне в одному. Я знаю, що попереду ще багато труднощів, але я також знаю, що ми пройдемо через них разом. Оновлення третє. Привіт, спільното. Минуло майже 8 місяців з мого останнього оновлення. Я обіцяла розповісти, чим усе закінчилося, і ось я тут. Я пишу це з посмішкою на обличчі, сидячи на дивані в нашому новому домі, а поруч зі мною спить наш тримісячний бігль на ім'я Бадді.
І так, поруч зі мною мій чоловік Ліам. Ми одружилися 3 місяці тому. Це була ідеальна церемонія. Ми орендували невеликий будинок за містом, запросили 20 наших найближчих друзів і мою родину. Було сонячно, грала жива музика, ми сміялися і танцювали до ночі. Це було наше свято, сповнене любові та радості, без жодної краплі токсичності. Батько Ліама, Роберт, був там. Розлучення завершилося 2 місяці тому. Він живе окремо, ходить на терапію і потроху відновлює стосунки з Ліамом. Він обожнює мене і називає донькою, якої в нього ніколи не було. Щодо Карен та Джесіки. Ми не маємо з ними жодного контакту. Ми заблокували їх скрізь. Ліам повністю викреслив їх зі свого життя.
Ми чули від спільних знайомих, що їхнє життя не таке солодке, як вони собі уявляли. Коли історія про їхню поведінку поширилася серед їхнього кола спілкування, багато хто відвернувся від них. Блог Джесіки втратив спонсорів, а Карен, як кажуть, стала ще більш ізольованою. Це не зловтіха, а скоріше констатація факту, що вчинки мають наслідки. Але найголовніше – це ми, Ліам і я. Ця ситуація, якою б жахливою вона не була, зробила нас сильнішими, ніж будь-коли. Ми навчилися по-справжньому довіряти одне одному, підтримувати і захищати наш маленький світ. Ліам відвідував терапевта протягом 6 місяців, щоб пропрацювати травму, пов'язану з його вихованням, і це дуже йому допомогло. Він став більш впевненим і щасливим. Я ж позбулася свого вічного бажання всім подобатися. Я зрозуміла, що моя цінність не залежить від чийогось схвалення. Моя цінність у тому, хто я є, і я варта любові, поваги і щастя. Я хочу ще раз подякувати всім вам на Реддіті.
Коли я писала той перший пост, я почувалася самотньою і розбитою. Ваші слова дали мені силу і ясність. Ви допомогли мені зрозуміти, що я не перебільшую і що я заслуговую на краще. І я це отримала. Я отримала люблячого чоловіка, спокійне життя і цуценя, яке зараз намагається з'їсти мій тапок. І це прекрасно. Історія, яка почалася з ненависті, закінчилася для нас любов'ю і миром. І я безмежно за це вдячна.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.